Вітаю всіх на моєму каналі. По вашим проханням покажу вам янгольське таро, де можна допомогти собі психологічно або знайти відповіді на свої питання. Вам потрібно із цих чотирьох карт вибрати карту, яка вам дуже сильно подобається, і подивитися на неї. Наприклад, Ангел Аврора. Вона розповідає вам, що ви піднімаєтеся дуже високо на своїй посаді, або маєте якісь плани і виконуєте цілі, і йдете до цих планів і цілей. Багато у вас зависників, але ви не повинні покидати ту мету, до якої ви йдете. Пройде час, і ці люди до вас примкнуть і будуть з вами разом робити спільну справу. Тому тримайтеся і йдіть вперед, не озирайтеся назад. Янгол Рахель, вона говорить про відкрите серце, про інтуїцію. Слухайте своєї інтуїції, робіть, як вам підказує серце, ну і буде вам щастя. Дивіться на карти, навіть карти вам можуть щось підказати більше, ніж я вам розповідаю. Івона говорить вам, якщо вам ця карта сподобалася, що те, як ви любите тварин, бачать на землі і на небі, і ваші тваринки є в безпеці, щоб ви не хвилювалися. І Архангел Рафаїл говорить вам, що, що ви відмінний лікар. І якщо е, вас хтось просить про допомогу, то ви можете так само, як і він, надавати допомогу і лікувати людей. Також ви подивіться, що ви бачите, тому що це янголи і посланники, які для вас можуть надати якийсь інсайт. Подивіться, що вам подобається в цій картинці, що привертає вашу увагу. Таким чином зможете дати відповіді або вирішити якусь свою нагальну потребу. Дуже дякую за вподобайку та підписку. Гарного всім дня, всього найкращого, Па-па!